Ви спитаєте, навіщо ми всі ходимо сюди і яка з цього користь нам для себе і для всіх?
Відповім я просто і щиро: клуб для нас як рідний дім. Тут ми служимо для Бога, як і Він служив усім.
Разом граємо ми в, ми в ігри, принини з Біблії вчимо. Радість нам Господь дарує чути істину Його.
В клубі ми разом вчимося, тут і ближнім служимо ми. Бо оцю важку роботу хто вже зробить, як не ми?
Ми збираємо нашивки зі старанням без нудьги, щоб були ми розумніші, кмітливіші, ніж всі.
Ми розносимо газети всюди, де ми тільки йдем, і в піснях хвалити Бога завжди разом ми будем.
І в походи ходим дружньо, в гори, в ліс і навіть в степ. Ми любий шлях подолаєм, бо Господь із нами йде.
Ми, як добрі діти Божі, прикладом для інших всіх, маємо і хочемо бути зараз, потім і повік. Амінь.
А зараз на славу Господню буде виконаний твір, який